Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді ось такий набір для вальцювання та різки мідних та алюмінієвих труб. Розпакуємо, глянемо, що там. Ось йде в такому пластиковому кейсі. Ось модель, та сама 4 букви DSZH CT-1226-AL. Ось такий кейсик. Відкриваємо. І що ми бачимо? Бачимо пластину з отворами для вальцювання і самі вальцовочні тіски. Також у нас є різак. Ось тут таке кольцо металеве, гостре. І тут два вали є. Тут ми регулюємо, яку нам треба врізати трубу, тончу, грубшу. Бо є такі ще маленькі, це різак, де і на тоненькі, і на грубі металеві труби. Хоча цей набір йде стандартний, стандартними розмірами. Одна друга, 7 шістнадцять, 5 шістнадцятих, 1 четверта, 3 шістнадцятих, 3 восьмих і 5 восьмих. Ось так. Зараз ми протестуємо. У мене є ось тут дві пластикові трубки. Я зразу вам скажу, що це не нові мідні труби. Перепрошую, мідні. Тому що нові зараз йдуть набагато тонші. Це йде стара мідь. Стінки тут грубі, тут навіть не так легко її зігнути. А за цю я взагалі не говорю, її так не зігнеш. Її, певно, навіть і не завальцюєш. Вона грубеча. Стінки тут десь 2 мм. Для початку попробуємо врізати. Беремо, будемо пробувати різати грубшу першу трубку. Або ні, давайте справді візьмемо перше, вріжемо тоншу. Будемо йти від меншого до більшого. Так, нам потрібно наше лезо підігнати, ну, десь приблизно під діаметр нашої трубки, щоб вона вільно заходила. Ставимо нашу трубку на вали, ось так, щоб вона крутилась на валах. Зараз, може, буду ближче показувати. Ось так.
Наша трубка стоїть на валах. І підганяємо наше лезо. Підігнали, чуємо, що вперлися. І прокручуємо на валах. Прокручуємо мідну трубку і трохи рукою піджимаємо наше ріжуче кільце. Піджимаємо і прокручуємо, піджимаємо і прокручуємо. Можна крутити сам різак. У нас, якщо труба довга, нам незручно буде трубою крутити. Нам треба крутити сам різак. Ось так ми його прокручуємо і також зажимаємо наше ріжуче кільце. Потрошки. Дуже легко йде. Ось. Врізали. Ось такий у нас получився різ. Акуратний, рівненький. Не перекошений. Якщо можна, звичайно, і болгаркою врізати, але цим різаком воно ріжеться дуже рівненько і акуратно. Так, ще є такий рімер, який знімає ось цю фасочку, яка гнеться до середини. Тобто, попробували, ми врізали. Видно, тут теж стінка груба. Також ось в цій трубці стіна теж грубеча, я її навіть не зігнув. Ну, попробуємо і її врізати. Так, вставляємо нашу трубку. Підганяємо наше лезо. Ось так ми поставили трубку нашу. І також такими самими рухами піджимаємо і прокручуємо. Піджимаємо і прокручуємо. Саме краще чуть піджати і прокрутити цілий радіус. 360 градусів. Піджимаємо, прокручуємо. Так легше йде. Раз піджали, прокрутили, далі піджали, прокрутили. Ось, все, врізали. Ось який получився у нас різ. Акуратний, рівненький і готовий для зняття фасочки, а тоді підвальцювання. Так, протестували ми ось такий різак.
Він йде металевий, ця ручка пластикова, металевий шток і металеві барабани. Повністю все металеве, крім ось цієї ручки. Ну і такий трохи важкуватий, файно лежить в руці. Так. Тепер перейдемо до нашого вальцовочного приборчику. Ось тут видно ці всі розміри. Вони, в принципі, йдуть майже всі стандартні в таких пластинах. Так, щоб запхати нам трубочку, треба відкрутити ці барашки, чи як їх називають. І дивимося, в який отвір нам заходить трубка. Дивлюся, це трубка 1/4. Ми туди її і запихаємо. Запихаємо ми її так, щоб нам, залежно дивлячись, яке нам треба вальцювання, більше, глибше. По-правильному це десь 3-4 мм потрібно трубку витягнути над площиною цього прибору. Ось так приблизно. І тепер ми зажимаємо нашу трубочку. Ось тут в цих отворах видно, що є та якби різьба, та є такі зуби. Коли ми стискаємо ось тут, воно зажимає трубку, щоб трубка при опресуванні не втекла до середини. Ну, звісно, якщо діаметр трубки чуть-чуть менший, ніж на що розраховано цей отвір, він все одно втече. Так, тут ми зажали. Тепер беремо наші вальцовочні тіски. Ось вони, бачите, мають тут такі зуби перекошені. І воно вставляється в нас ось так. Навкосяк. Ось так воно заходить. От. Стало в нас. Ми цілимося на отвір нашої трубки. Ось я попав. І легенько прокручую наш ось цей шток. Чую, що вже вперлося. Ось так воно виглядає. І починаю помаленьку прокручувати. Прокручую.
Так. Чую і бачу, що вже все. Так, що ми? Першим ділом ми відкручуємо наші вальцювальні тиски. Витягуємо їх ось так. Відкручуємо наші затискачі. І получаємо ось такий результат. Ось таке вальцювання вийшло з трубки. Дуже акуратне і гарне. Перед тим треба було зрізати ці зазубрини, але в цьому комплекті немає цього рімера, потрібно докупляти окремо. Тому перед вальцюванням треба пройтися рімером всередині, зрізати кромочку і тоді вже вальцювати. Ось такий результат, друзі. Ось така мідна трубка. Получилось чудово. Ось ця трубка я пробував груба, вона не підходить в отвір. Ми просто оцими вальцювальними тисками її витискаємо, і вона вилазить, вона не вальцюється. Це видно, що ця трубка не для такого вальцювання, це вона вже йде потужна, це вона, походу, вже йде для пайки, якщо я не помиляюся. Тому, друзі, ми протестили ось такий наборчик, він йде недорогий, щось близько 400 гривень коштує в такому пластиковому кейсі. І з такими двома інструментами: вальцювальними і ріжучим лезом. Ось такий набір. Друзі, якщо вам сподобалось, вас зацікавив такий наборчик, купляйте. Якість непогана. Я, до речі, купив три різних апарата, інструмента цієї фірми, і я ними задоволений. Перший — це вакуумний насос, другий — це манометричний колектор і третій ось такий набір. Можна купити такий самий набір, але щоб там були ще такі спеціальні шайби, які дозволяють робити трошки інакшу вальцовку. І також, щоб був рімер. Такий також можна знайти і купувати. Тому, друзі, дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Скоро будемо встановлювати кондиціонер, вальцювати трубки, вакуумувати трубки і таке інше. І безпосередньо сам монтаж кондиціонера. Все, всім щасливо, тримайтесь.